Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас буде розпаковочка 151-го сету корейського. Це продовження нашої серії розпаковок корейських бустербоксів. В Кореї пройшов репринт 151-го та Terastal Festival. Огляд буде трошки пізніше. І вдалося замовити декілька коробочок на продаж, на огляд. Я обіцяю, що це буде, напевно, що вже останній огляд 151-го сету на цьому каналі, тому що вже продукти по ньому не виходять. Тому я дуже приємно був здивований, що мені все ж таки вдасться щось повідкривати. Він приїхав без плівки, але з ось таким написом. Ну, написом, наклеєчкою, типу холо. Я так розумію, що і ось тут, бачите, заклеєно. Я так розумію, що корейці на початкових етапах вони не запаювали в плівку. Також тут sv2a вказано сет. Тут буде 20 бустерів по 7 карт. В корейців також є годпаки. Ну, подивимось, що вийде дістати. Тому почнімо розпаковку. Приємного перегляду. Ніж. Так. Коробочку десь тут поставимо. У нас з'явився якийсь проспектик з основними картами, які є в цьому сеті, я так розумію, а також з переліками. І ось вони кажуть, що можливо більше 150, 160 буде. Все, звісно, корейською. Ну, проспектик ми залишимо тут. Так, наших 20 бустерів. Я не пам'ятаю, чи є там якісь реверси. Реверси повинні бути, чи є там мастерболи. Зараз подивимось. Бустери. Бустери звичайні, як і японські. Такого ж плану на одному заводі робили.
Непоганий початок. Так, до речі, тут знову фіксовані шанси, тобто на бустербокс, я так розумію, 3 АР, 1 СР чи вище. Тому подивимось, одна АР в нас вже є. Друга АР в нас також вже є. Можливо, нам не буде сенсу відкривати весь <laughs> бустербокс, залишимо щось кудись комусь. На якісь фанпаки. З урахуванням тут ціни і давності цього сету для поціновувачів карток, які вже... Так, схоже, у нас ще Мастербол Кабутопс. Для поціновувачів покемонів 151-го начальних. Це, напевно, що вже остання можливість щось позбирати, подивитися. Я знаю, що багато людей просто пропустили, не встигли щось собі замовити. Так. Знову в корейців трошки іншого кольору рубашка. Я не знаю, як це пояснити. Буду по рубашках робити якесь... Так, Вінозавр. Порівняння буду по рубашках робити, бо мені здається, що вона трішки не така, як в японців, не така, як в американців. Так, ще покеболи, ще холо. Сьогодні буде розмовного формату відео. Я весь час буду щось розповідати для того, щоб протестувати такий формат. Я не часто так роблю, зазвичай це Відео під музику, прискорену, щоб ніхто не заснув. Але ці бустербокси, до речі, ці бустербокси, бустери нормально відкриваються і можна. Так, голем. І можна не прискорювати це відео. Бустерів небагато, вони нормально відкриваються. Тому хронометраж цього відео не буде дуже великим. Я сподіваюся, звичайно. Так. В коробці в нас 7 по 20, 140 карт. Можливо, якщо пощастить. Тут можна навіть половину сету зібрати з звичайними. Покеболи в кожному бустері є, тому там 20 покеболів буде. Це умовно реверси в нас йдуть. Тому навіть альбом з одного бустербоксу не дуже пустим буде виглядати. Так, покебол і charizard. Пречудово. Ще Бластойза. І в нас було всіх три штучки стартових еволюцій. Мені особисто дуже подобається відкривати 151-й. Він мені вже як рідний. Terastal Festival та Prismatic не так цікаво відкривати, бо і шанси там досить погані. І аерок там немає, есерки в більшості. Їх дуже важко дістати. Звичайно, є годпаки, але я таких ще не бачив. Так. Запдос. Мені, до речі, не вистачає англійського Запдоса до мого мастер-сету з 151-го.
Сподіваюся, зараз ціни на картки трошки опустяться і можна буде його купити не за всі гроші світу. Зараз я періодично моніторю його. Він був десь $75, зараз опустився десь до 50. Тому, можливо, до кінця року впаде до 40, і тоді вже я зможу завершити свій мастер-сет англійською, японською там мастер-сетом. І не пахне, тому що потрібні мастерболи. А їх... Так, у нас залишилось 4 бустери, все ж таки. Тому... І поки що немає Secret Rare ніякого. Я сподіваюся, що Master Ball не був Secret Rare. Це було дуже тупо. Так. Mew! Уху! Я міксів дуже непогано насипав. Я думав, буде теж десь 3-4 штучки, а це вже п'ятий йде. Що в нас буде магія останнього паку? Я не дуже таке люблю. Може, взагалі ніякої магії? Так, нам потрібна ще одна АР і ще одна СР. Так. Ну що ж, mew. У мене mew буде є китайською, є англійською, є японською, тепер буде ще й корейською. Іноді прикольно в корейські есерки діставати, відкривати. А іноді, коли ось така підстава з'являється з фулартами, не з фулартами, а з есерками. Трохи. Так, але pikachu трошки виправило ситуацію. Я дуже радий, що вийшло його дістати. Так, ось така ось розпаковочка у нас вийшла. Чармандер, pikachu. Ну і Тангела непогано. З урахуванням того, що ці бустербокси можна ще не дуже дорого купити. Це навіть приємно.
Тому я радий, що я зміг повідкривати корейський 151. Напишіть вашу думку з приводу того, чи варто його купувати, чи варто його відкривати, чи, можливо, вартує його залишити десь на поличці, щоб він стояв і якісь заможні корейці потім його купили за дуже багато грошей. І вашу думку з приводу цього відео. Як вам розмовний формат? Чи подобається, чи не подобається, чи краще їсти вже під музику, ніж під мій голос. Тому залиште коментарі. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube канал. До побачення!